Хочу, користуючись нагодою, привітати вас всіх з цими чудовими святами народження Ісуса Христа. І перед тим, як ми будемо молитися про благословення наше служіння, хотів би залишити вам деякі думки із Слова Божого. Я хочу разом з вами подивитись на історію народження Ісуса Христа з двох таких поглядів, з поглядів двох євангелистів, і побачити, що особливого вони показують, коли описують історію народження Ісуса. Давайте ми відкриємо Євангелію від Матвія, другий розділ і третій вірш. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним, і з ним увесь Єрусалим. шістнадцятий вірш. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав побивати в Віфлеємі й по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше за часом, що його мудреці він був випитав. І одинадцятий вірш. І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Коли євангелист Матвій описує історію народження Ісуса Христа, ми можемо побачити, що з різних аспектів він показує те, що народився цар. Той факт, що Ірод, він занепокоївся. Ми читаємо в третьому вірші, що занепокоївся Ірод і з ним увесь Єрусалим. Ірод почув, що народився цар. І якби Ірод не повірив в те, що народився цар, не було б неспокою в нього. Тому що народилася якась дитина, чому турбуватись? Але він повірив, що народився цар. Народився той, хто міг би зайняти його престол, як він це розумів. І він тому занепокоївся. І далі ми читаємо, що він не просто занепокоївся, а він видав наказ повбивати всіх дітей, які по віку підходили аж до двох років. Він пішов на такий крок, тому що він боявся, що народився новий цар. Він повірив в те, що народився цар. Коли ми подивимось на ті дарунки, які принесли мудреці, і сам факт, що ці мудреці подолали таку велику відстань і прийшли поклонитися, це свідчить про те, що народилася не проста дитина, а народився хтось особливий. Тому що вони подолали, подолали велику відстань для того, щоб прийти і принести для нього ці дорогі подарунки, для того, щоб вклонитись для нього. І коли ми дивимося на Євангеліє від Матвія, ми бачимо те, що дійсно народився цар. І не простий цар, а цар, який зміг занепокоїти навіть не одну країну, тому що мудреці вони прийшли з іншого краю. Це народився дійсно цар. Але коли ми давайте подивимося ще на Євангелію від Луки, також другий розділ Сьомий вірш. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Читаємо далі шістнадцятий вірш. І прийшли поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслях лежала. двадцятий вірш. Пастухи ж повернулись, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так як їм було сказано. І читаємо двадцять другий вірш і двадцять четвертий вірш. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом, і щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. Євангелист Лука показує те, що коли народився Ісус, він не зна-, не знайшлося місця, де йому народитись. І він був народжений в простому хліві. Першою його колискою були просто ясла. І цим євангелист Лука показує те, що він народився в простоті, він народився навіть в бідноті. Далі ми бачимо, що перші, хто знали про його народження, це були пастухи. Якщо прослідити взагалі історію Ізраїля, то можна побачити, що пастухи, вони не були шановані люди в Ізраїлі, вони не були тими, кого поважали, навпаки, вони були тими, кого, можливо, навіть принижували і зневажали. Тому що вони не мали змоги повністю виконати закон. Для прикладу, скажімо, коли була субота, вони мусили все рівно пасти отару. Вони не могли святкувати суботу, вони не могли відзначати суботу, тому що їхня праця потребувала щоденної праці, вони мусили навіть в суботу пасти отари. І інші такі є пункти закону, які вони просто не могли виконати. І за це вони, можливо, навіть і не були в повазі в народі, тому що вони не виконували народ, не виконували закон. Але саме вони перші знали про народження Ісуса Христа. Саме їм першим ангел сповістив, щоб вони першими прийшли і поклонилися. І це показує те, що Христос, Він не народився десь в багатому місці, щоб до нього не всі могли прийти. Але Він навпаки став доступний для всіх, і навіть для цих пастухів. І далі я прочитав про те, що коли пройшли дні очищення, сорок днів, його принесли в храм. І далі тут написано, що для того, щоб принести в жертву, принести його на освячення, вони принесли в жертву пару горличат або двоє голубенят. Давайте подивимося в закон, що було в законі Мойсеєвому про це написано. Книга Левит, дванадцятий розділ, шостий і восьмий вірші.
А по виповненні днів очищення її за сина або за дочку, принесе вона однорідне ягня на цілопалення та голубеня або, горл... або горлицю на жертву за гріх до входу скинії заповіту до священника. А коли рука її не спроможеться на ягня, то візьме вона дві горлиці або двоє голубенят, одне на цілопалення й одне на жертву за гріх, очистить її священик, і вона стане чиста. Тут показано те, що жінка мала би принести одне голубеня і одне ягня в жертву. Але далі написано, якщо її рука не спроможна принести ягня, то вона може просто принести двоє голубеня. І я прочитав, що коли принесли Ісуса в жертву, Ісуса в храм для того, щоб благословити Його, то вони принесли в жертву двоє голубенят. І це показує те, що вони просто були неспроможні принести ягня. Вони не мали навіть можливості такої, щоб принести ягня в жертву. І тому вони принесли горленя. І це показує те, що Христос не народився в багатій родині, Христос не народився десь в царських е, палацах, але Він народився в бідній, простій родині, яка навіть не мала змоги принести ягня в жертву. І це все показує для нас, що Христос, Він дійсно став доступний для кожного. Навіть ті бідні пастухи могли прийти і поклонитись до Нього. Кожен, хто бажав, він міг поклонитись до Нього, тому що Христос став доступний для всіх. І це сьогодні показує для мене і показує для всіх нас, що Христос сьогодні Він є доступний для кожного з нас. Він не є десь далеко і для когось особливого, хто по-особливому святий, Він для нього доступний. Ні, але для кожного, хто його шукає, хто його знайде. Кожен, хто його хоче знайти, він для того відкриється. І Бог сьогодні готовий, Христос сьогодні готовий зустрітися з кожним. Христос сьогодні готовий бути доступним для кожного, аби тільки ми хотіли його прийняти. І тому я хотів би, щоб ми зараз в цій молитві, яка перед нами, подякували Йому за те, що Він став доступний для нас, щоб Він звершив спасіння наше і просто таким простим способом його дарує для нас. Нам не потрібно робити щось неможливе для того, щоб його досягнути. Нам потрібно просто прийняти. Тому я хотів би, щоб ми в цій молитві подякували Богу за це і просили благословення на це служіння. Амінь.